Хочу записати разбор Луни пісню «Самолёты» і хочу показати, чим же ця пісня ну, цепляє, чим вона так подобається людям і чому ця пісня неможливо спутати ні з чим другим. Чому, що таке Луна зробила з музикою, що пісня на чотирьох акордах, яка повторяється постійно, вона нравиться людям. І я замітив дещо, на мій погляд, варте уваги. Тому що в нашій українській музиці до неї я не пригадую, хто б це робив так гарно в танцювальній музиці. Карун дуже класно робить сумну музику. Карун взагалі молодці. Хто підписаний на Карун, обов'язково ставте палець вгору. Так от, Луна, що вона зробила? Перший акорд, з якого вона починає, ре. Але це не зовсім ре, це ре, фа дієз і до. Тобто, але вона робить його ще огиднішим. Тобто ре і до. Починається пісня з двох нот ре і до, що являється між собою секундою. Потім ре дієз. Причому дві ноти береться одна в басу ре дієз, а тонка струна ре. І виходить на секунда, дає відчуття тривоги, ще музика не почалася, а вже ми чуємо. Тут, де тут, де тут танцювальна музика? Пісня починається з секунди. З секунди. Причому велика секунда, тон. І це, і це співає дівушка. Це дівчина. Дівчина співає під це. І дівчина під це співає взагалі, не розуміючи, як можна такі ноти поєднувати разом. Це взагалі не вкладається в жодну, в жодну нормальну музику. Далі відбувається до, причому звичайний до мінорний. В басу у нас ре, ре дієз.
Соль і до. Тобто ре дієз, соль і до. Ну, це можна назвати до мінор. Потім йде акорд ре, соль, ля дієз. Причому басова нота ре. Це похоже більше не на танцювальну пісню, на якусь похоронку. Но пісня «САМОЛЕТЫ» грається іменно так. І бас потім повторяє ре-ре-ре-ре-ре е, в, в контроктаві, потім ре дієз в контроктаві, потім іде в до в субконтр і соль в, в профундо, тобто аж в самий-самий низ басового регістра. І це танцювальна музика. Мені кажеться, це цікаво. Мені кажеться, це цікаво. І далі. Та як це ж грати? Причому при ре дієзовому акорді у нас є одна струна ре, яка робить секунду. Навіщо вона це зробила?
Оця ре... четвертий палець на ноті до виходить, м, потрібно зажимати. Оця нота не дає нам відчуття радості. І ця не дає нам нота відчуття радості. Далі у нас іде. ЛУНА, з- ЛУНА взагалі бездоганна композитор. Вона дуже сильно класно музику пише, виконує. Шкода, що дуже мало пісень на українській мові. Е, Вона молодець. Як композитор, як українська композиторка, вона взагалі дуже сильний молодець. І Кристина Герасимова, ну, молодчинка, дуже молодчинка. Ну, ну це надо, це надо чувствовать, як можна записати ноти, щоб вони воздействовали на чоловіка, щоб вони передавали атмосферу. Ну, клас, мені подобається.